Всім привіт! Сьогодні я швидко постараюся розповісти вам, що це таке, що це таке і для чого все це потрібне, чим воно є і що саме ми хочемо зробити. Ми хочемо заінсталювати Windows. Windows вісім один, український офіційний. От. Тут у нас є всі файли. А тут ми бачимо файл I S O. Це є офіційний реліз, який завантажено з сайту гуртом Толока, українського сайту. Отже, для того, щоб побачити ось це вікно Ultra I S O, вам потрібно заінсталювати цю програму, яка називається Ultra I S O. Пробна версія є безкоштовною і офіційною. Саме тому ви можете собі це все завантажити. Далі ем, ви побачите ось такий списочок файлів. Коли ви його побачите, Boot E F I Sources, Support, Autorun ini, Boot Manager, Boot Manager E F I і Setup Exe. Це вам потрібно тепер буде натиснути завантажувальний. Тобто третій список, перший це файли, другий це дія, третій завантажувальний. І написати Write Disk Image. Підтвердити. І обрати вашу флешку. От. H. General U S B Flash Drive. U S B плюс H D D. От. І натиснути кнопку "Записати". Все. Всі файли з вашої флешки буде повністю знищено. І неможливо буде відновити. Ну, в принципі, в залежності від флешки. І замість того, що у вас на флешці, буде записано образ диска. Отже, відбувається запис. Ні, ну, запис відбудеться трошки пізніше. Зараз відбувається підготовка даних. От. Отже, що сталося? Була підготовка даних, підготування даних. Далі вибрання методу запису. Далі там різні зміни. Завантажувальний сектор Win Vista або сім, або вісім. Далі, ну, він визначав, що саме ми інсталюватимемо. Далі була підготовка носія, тобто нашої флешки. Далі нам показує кількість блоків у образі, складає таку велику цифру. І тепер початок запису. Оці поля вже не активні, такі як привод, файл образу, метод запису, Hide Boot Partition. І тут пише, скільки відсотків зроблено. Уже сім відсотків. Пройшла хвилина тридцять, залишилось приблизно сімнадцять хвилин. Швидкість запису три і два, ну, три, два, три і три мегабіт за секунду. От, вже вісім відсотків.
Коли це все дійде до кінця, ви побачите, що ми зробимо далі. Далі потрібно буде, звичайно, перезавантажити ноутбук, але спочатку хай воно дійде до кінця запису. Друзі, що у нас відбулося? Запис закінчено. Зараз мишку знайдемо. Запис закінчено. Запис завершено. Перед тим, як завершити запис, відбулася синхронізація кешу. Не, був запис почався, потім закінчився, тоді синхронізація запису і тоді вже запис повністю завершений. Після того ми отримали такий файл, отакий м, вигляд нашої ес ді-карточки на три і вісімдесят гігабайт заповнилося. Що ж, наступне, що робимо, вирубаємо комп. Просто Alt еф чотири і все. А ну да, тут ще є пару папок. І вісім, і в Windows сім, здається, така функція не працює. Ні, працює. І включаємо що? Перезавантаження. Чекаємо. Отже, як ви бачите, відбувається перезавантаження ем, Windows. Це вже щось подібне на правду. Windows вісім. Мова, яку слід інсталювати, українська. Ем, формат часу, грошові одиниці. Бачите, тут можна тільки українською обрати, бо це обрізана версія. А метод вводу так само український. Ми натискаємо далі. І інсталювати зараз. Запуск програми інсталяції. Це найцікавіша частина. Так, тепер треба згадати, на який диск я хотів її заінсталювати. Той, який має десь там двісті гігабайт пам'яті. Так, зараз воно з'явиться. Далі вам необхідно ввести ключ продукту, щоб активувати його. Як ви розумієте, ключ продукту повинен бути написаний в упаковці, у якій надійшла вам система Windows, або повідомлення, що підтверджує придбання вами ОС Windows. Отже, після введення вами ключа у вас з'явиться умова ліцензії, ліцензійна угода, тра-да-да. Ви можете її читати, але попереджаю, де мишка? Але попереджаю, от вона така, скажімо, не зовсім коротка, але для юристів, юристам сподобається. Вони таким цікавляться, вони люблять читати документи довгі. Ну, а звичайному користувачу що потрібно? Натиснути отут галочку «Я приймаю умови ліцензійної угоди» і продовжити свою дорогу. Далі.
Все. Що ми обираємо? Оновити чи настроювана інсталяція? Якщо у вас стоїть Windows, і якщо у вас великий жорсткий диск, то натискайте оновлювати. Ми будемо інсталювати нову повну Windows. Тому обираємо сюди. Звідси дивимося, ось, отут у нас стояв Windows сім. Ми його ем, форматуємо. Так. І вся інформація, яка займала двісті тридцять три мінус сто сімдесят дев'ять гігабайт. Тобто їхня різниця, це якраз було зайняте місце. От. Все, повністю очищено. Ну, майже повністю очищено. Можемо тиснути далі. І все. Все. Це е, кінець. Копіювання файлів Windows відбулося. Далі йде підготовка файлів до інсталяції. Потім буде інсталяція засобів, інсталяція оновлення і завершення. А далі буде потрібно налаштувати свій Windows вісім один. От. І відбувається підготовка файлів до інсталяції. Вже, наприклад, сорок три відсотки. Це щоб ви бачили, що воно реально працює. І я реально інсталюю Windows. Воно дуже багато часу займає, тому я просто ставлю на паузу, щоб вас не утомлювати. Вже і так сім хвилин відео йде. Це перезавантаження Windows. Тепер вам потрібно персоналізувати ваш П К. Для цього вам треба найперше обрати кольоросхему, яка вам найбільше подобається. Вибір, звичайно, широкий. Ми оберемо таку, яку я ще ніколи не обирав. Напевне, чорну. Ну, але вона якась дуже строга. Спробуємо сіру. Сіра занадто стародавня. Червона. Ну, добре. Давайте оберемо ось таку. А вона, схоже, і була якраз така. Ну, але спробувати можна. Тут вам потрібно ввести ім'я П К. Українська мова. Вводимо своє ім'я, наприклад. І десь там було далі. Хибне ім'я П К. Введіть інше ім'я для цього П К. Захоплююче. Загалом. Підключення до інтернету. Вам потрібно підключитися до інтернету. У вас з'являються всі ваші, весь список поблизу, тих, що розташовані поблизу інтернет-сіток. Ви обираєте ту, якою користуєтеся, від якої маєте пароль, і підключаєтеся. Підключення.
Ну і це підключення до інтернету. Перший раз, до речі, може виникнути помилка, а, можливо, через брак якийсь. Загалом далі йдуть настройки. Швидке настроювання. Так, так, так. Можете настроїти, тобто налаштувати собі окремо, або використовувати швидке настроєння. Ну, оскільки <clears throat> це відео вже і так має десять хвилин, то будемо настроювати. Ви підключилися до мережі, е, знайти інші П К, трак, та, та, чи це для домашніх і робочих мереж, чи для е, громадських. Ми обираємо своє. Що стосується Windows Update, далі йде. Автоматично інсталювати важливі, перепрошую, важливі та рекомендовані оновлення. Тут можна вибрати, чи автоматично інсталювати важливі оновлення, чи не настроювати службу Update. Можна залишити ось це. Автоматично завантажувати драйвери для нових пристроїв. Це обов'язково. Автоматично оновлювати програму. Це обов'язково. Допомагатиме захистити ваш П К та конфіденційність ваших даних. Використовувати мережі служби Smart Screen. Smart Screen – це, по суті, ваш антивірус, який вмонтований прямо в систему Windows вісім один. От, і воно захистить вас від шкідливого вмісту на сайтах, завантажених програм і з магазину Windows. Так само через браузер Internet Explorer. Не знаю, чи хтось ним користується. Це можна також вимкнути цей екран, якщо у вас там якісь специфічні віруси потрібні вам. Um, надсилати запити до NotTrack, не відстежувати на веб-сайти, які я відвідую в браузері Internet Explorer. Отже, можна залишити це все. Далі, шукати рішення в інтернеті, використовувати засіб звітування про критичні помилки Windows. Можна. Використовувати списки режиму сумісності Internet Explorer, щоб розширити можливості роботи на деяких сайтах. Можна. Допомогти покращити продукти та послуги корпорацій. Надсилати деякі дані про розташування до корпорації. Отже, надсилати про розташування дані, якщо використовуються програми, функціонування, яке залежить від розташування. Це не бажано робити, щоб... Для чого корпорація Microsoft знати, де ви знаходитеся. Якщо ви якась публічна персона і вам потрібно це, то можете увімкнути. Надсилати до корпорації Microsoft відомості про використання П К в рамках програм підвищення якості, а програмне забезпечення, щоб покращити збирання відомостей, час від часу завантажуватиметься файл.
Надсилати відомості про використання П К для покращення якості П З. Це можна. Але, в принципі, воно буде тормозити роботу комп'ютера. А що стосується цього, надіслати деякі дані про розташування, то це пригодиться, якщо ви, наприклад, ем, адміністратор якихось багатьох комп'ютерів, е, за якими працюють ваші співробітники, ну не співробітники, а ваші підлеглі. І тоді, якщо вам потрібно обов'язково знати, де хто знаходиться, то тоді можна увімкнути це дані про розташування, щоб вони йшли в корпорацію Microsoft, тим більше, якщо ви співпрацюєте з корпорацією Microsoft, і вам це потрібно, тоді можете вмикати. Так, все, в принципі, стандартно. Далі можна надати доступ до відомостей корпорації і служб, скористатися пошуковою системою Bing, залишаємо. Використовувати Explorer функцію прогнозування сторінок для їх попереднього завантаження. Дозволити програмам використовувати моє ім'я та зображення облікового запису. Дозволити програмам використовувати мій ідентифікатор оголошення. Ну, загалом все тут досить стандартно. Далі буде налаштовано ваш обліковий запис. І вам потрібно мати свій обліковий запис у Microsoft. Якщо у вас його нема, то внизу тут є «Створити новий обліковий запис». Я, звичайно, його маю, але вам покажу, як це робиться. Бачите, воно активізувалося. Зачекайте. Ми перейдемо на сайтик Microsoft. Все дуже просто. Записуєте своє власне ім'я, своє власне прізвище, адресу електронної пошти. Якщо у вас її нема, от тут уже проблема. От тут вам уже обов'язково потрібно а, мати пошту. Для того вам потрібен якийсь інший комп'ютер, планшет, чи смартфон, чи телефон з доступом в інтернет, щоб ви зареєстрували собі електронну пошту. На Gmail, на Укрнет, або на, яких, або на hotmail крапка com. hotmail крапка com чи outlook крапка com. Hotmail – це е, найбільш прив'язана, так скажемо, е, пошта до Microsoft. Далі вам потрібно буде створити пароль і ввести його ще раз. Пароль повинен мати вісім символів і поєднувати дві з таких складових: великі, малі букви, цифри, символи, щоб вам його ніхто не зламав. Далі ви обираєте свою країну, натискаєте «Далі». Ну і, напевно, на цьому завершиться реєстрація. Ні, вам спочатку прийде електронний лист, звичайно, для підтвердження реєстрації на вашу пошту. От. А ми повернемось назад і увійдемо у свій.
Далі вам потрібно буде підтвердити код. Тобто, <clears throat> навіть якщо ви зареєстровані в Google, вам потрібно ось що зробити. Ще раз дивимося. Ви можете вибрати, отримати це як текстове повідомлення чи е, повідомлення на адресу. От. Далі потрібно підтвердити вашу адресу і ввести її повністю. Далі натиснути Далі. Або якщо у вас немає адреси, то я не можу зробити це зараз, і там вже буде просто без доступу до Microsoft і без доступу до магазину Microsoft Windows Store. Отже, вам потрібно ввести вашу адресу. Далі вам потрібно ввести отриманий код з адреси. Для того вам потрібно на неї перейти з якогось іншого комп'ютера. О, далі вам потрібно ввести ще семизначний код, натиснути Далі. Семизначний код, звичайно, прийшов до вас на а, пошту. Надіюсь, я правильно його ввів. Е, от. Далі, як налаштувати ваш П К? Так само, як на попередньому ноутбуці, на якому у вас було зареєстровано е, Windows, чи зовсім інакше, як новий П К. Що означає зареєструвати як останній ноутбук? Це означає, що перекинути всі налаштування з нього, всі ігри, додати прототипи ігор в цей ноутбук, щоб можна було їх і всі програми з Windows Store, щоб можна було їх бекапнути. Тобто відновити. От. Або налаштувати цей ноутбук як новий. От. І тут вже ви самі повинні обрати. Це настроювання облікового запису. Ну, чи відновлення попередньої настройок вашого Windows. Ну, чи налаштувань. І, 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 і. Вітаємо. Триває настроювання. Ну, нові програми можна отримати в магазині. Триває інсталяція програм. Ну, як я казав, створюється прототип програм, які були на цьому, на попередніх Windows. Їх можна буде заінсталювати собі наново у випадку необхідності. Тобто там вже буде у програмі прототип, але внизу буде така стрілочка. І вам потрібно натиснути на той прототип, і вас перекине в магазин, з магазину вам прийдеться відновлювати знову програму. Але якщо це були, наприклад, якісь платні програми, то вам уже не прийдеться їх наново купляти. От. Ми піклуємося про кілька речей. Далі інсталяція програм. Являється вже не інсталяція програм, а не вимикайте П К.
Ну, не будемо вимикати П К, оскільки вони піклуються про кілька речей. Триває підготовка програм. Не вимикайте П К. Готово, не вимикайте П К. Бачите, як було вибрано тема чорна, чорного кольору. І ви, напевно, не знаєте, що далі, що далі робити. Де ж є робочий стіл? Я сам його не бачу, чесно слово. От, все ж таки він є. От, бачите, що я хотів, що я мав на увазі. Наприклад, у мене була заінстальована гра Asphalt вісім. Бачите, отут внизу є значок завантаження. Це означає, що це є прототип гри. Вона у нас не міститься зараз на комп'ютері. А якщо я на неї клікну, бачите, внизу пішли е, ці рисочки. Це означає, що відбувається вже завантаження. Отут у нас робочий стіл. Зазвичай він трішки інакше виглядає. Тут у нас пише, яка у нас версія. Це є версія Windows вісім один Pro Build дев'ять шістсот. Оце, що внизу W W W і так далі, це від цієї картинки, так що не переживайте. Windows ось цей, він розміщається внизу. Просто я був собі на попередньому комп'ютері, розмістив його вгорі. От, значить, отаким чином воно все виглядає. Як ви вже зрозуміли, цю штучку можна совати туди-сюди. Крім того, є кілька таких цікавих речей. Наприклад, якщо провести... Ага, вони ще не заінстальовані. Ну і, в принципі, це залежить від вашого П К. О, значить, сюди перейдете у меню типу Microsoft. А якщо натиснути правою кнопкою миші, то потрапите в таке меню. Програми та засоби, центри підтримки, портативний П К, параметри вимкнення, перегляд подій, система, диспетчер і так далі, і так далі, і так далі. Диспетчер завдань, панель керування, наприклад, робочий стіл. Мало би з'явитися вікно з робочим столом, хіба ні? Ну, от, наприклад, папку відкриваю. О, досить швидке реагування. Це мені подобається. Значить, заходимо на цей П К. І я вам показую властивості. Бо це головне. О, добре. вісім один Pro. Корпорація Microsoft, усі права захищені, дві тисячі тринадцять. A M D E чотириста п'ятдесят, ну це вже моя. Е, мій процесор. чотири гігабайта О З П, шістдесятичотирирозрядна програмна ця операційна система. Е, продукт є. Тобто активація Windows, О С Windows не активовано. Далі вам потрібно його активувати. Для того переходите сюди, активація Windows. У вас з'являється така панель.
Тут ви можете ввести ключ, якщо він у вас є. Також ви можете придбати ключ, <clears throat> якщо у вас його нема. Ви натискаєте «Придбати ключ». Далі йде придбання ключа продукту в інтернеті. Для активації О С потрібно його буде активовано, а активовано автоматично. Його буде активовано автоматично. Ви також отримаєте посилання, за яким можна будь-коли інсталювати Windows. За бажанням можна придбати ді ві ді-диск Windows, його також можна використовувати як резервну копію. <clears throat> І що ми бачимо? Ключ продукту та завантаження коштує двісті вісімдесят дев'ять е, і дев'яносто дев'ять, тобто двісті дев'яносто доларів. А ді ві ді-диск Windows коштує чотирнадцять, п'ятнадцять доларів. Це є Windows вісім один Pro Get G N U. Ви, наприклад, натискаєте далі і триває підготовлення замовлення. Таким чином ви можете придбати ключ продукту в інтернеті. Вам потрібно буде ввести своє ім'я, своє прізвище, одну адресу і якусь адресу, якщо у вас є, наприклад, дві квартири, то другої квартири. А, а якщо у вас тільки один будинок, то ввести адресу якогось свого знайомого, щоб якщо що, вони прийшли не до вас. Якщо у вас вдома не буде, то дайте адресу свого друга чи подруги, у якого ви завжди затримуєтеся. Ввести місто, область, регіон, штат чи провінцію і поштовий індекс. Адресу електронної пошти двічі, тут і тут, і номер телефону, щоб вони могли з вами зв'язатися у всякому випадку. І все, далі ви натиснете далі. І, і після цього ви замовите собі е, цю ем, версію Windows. А так, то у вас є кілька днів. У вас є кілька днів, здається, тридцять днів, якщо я не помиляюся, безкоштовного використання цієї, е, цієї версії. Тобто неактивованого Windows. Отже, як активувати Windows я вам показав. Ем, ну, звичайно, якщо у вас на диску є код активації, то ви його вводите там, де це було написано. І все. Тут також можете змінити настройки, змінити ім'я комп'ютера. І все. Далі головне, що вам потрібно зробити після активації Windows, це, звичайно, ви можете його перезавантажити, але головне, що вам потрібно зробити буде, це інсталювати драйвери з офіційного сайту моделі вашого ноутбука, комп'ютера, загалом портативного комп'ютера, тобто П К.
На цьому усе. Дякую вам за увагу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відео сподобалось. І до зустрічі. До наступного відео. Перемикайтесь на наступне відео.